Вічна пам'ять тим, хто загинув молодим, вітер підіймав В небо дим, небо дим і душі всі героїв разом з ним. Вітер підіймав, небо дим. вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо в дим, небо дим. на згадку всім живим, Віддам же в гранати Моя мати не плач, Бог не палач, п'ять забере, як закінчиться матч а поки що так зі смертю в такт, доки не згорить, їх останній танк, яка наша доля. Серед мінного боля харкується правда, і слава, і сила, і воля. Горе, ніби ціле море, але будемо стояти бо міцні, як гори Як же я радість, що маю кому це сказати? Хоч і заплющ мені, брата, коли навічно лягатиму спати. Вічна пам'ять тим, хто загинув молодим, Вітер підіймав небо дим, в небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, в небо дим, на згадку всім живим. Вітер підіймав неботим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим, вітер підіма неподим неботим, і душі всі героїв разом з ним, вітер підійма неботим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим, вітер підіймам. На згадку всім живим.